Шановні пасажири, тролейбус відправляється у рейс за маршрутом вулиця Академіка Туполєва, Лук'янівська площа. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Василя Блюхера.
Шановні пасажири, проїзд однієї зупинки сплачується на загальних підставах. Штраф за безквитковий проїзд шістдесят гривень.
Зупинка вулиця Василя Блюхера. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Інтернаціональна площа. Зупинка Інтернаціональна площа. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Стеценка. Зупинка вулиця Стеценка. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Щербакова.
Шановні пасажири, користуючись послугами громадського наземного транспорту, обов'язково сплачуйте за проїзд. Кожна оплачена вами поїздка є вагомим внеском для забезпечення стабільної роботи громадського транспорту.
Зупинка вулиця Щербакова. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Саратовська. Зупинка вулиця Саратовська. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція метро Сирець. Шановні пасажири, будьте взаємоввічливими, поступайтесь місцями інвалідам, громадянам похилого віку та пасажирам з дітьми. Зупинка станція метро Сирець. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Вавилових.
Комунальне підприємство «Київпастранс» проводить набір контролерів пасажирського транспорту. За довідками звертатись до відділу контролю служби організації збору та обліку виручки за адресою вулиця Боженка, сто двадцять сім. Телефон двісті п'ятдесят чотири шістдесят шість тридцять три.
Зупинка вулиця Вавилових. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Академіка Грекова. Зупинка вулиця Академіка Грекова. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Дорогожицька. Зупинка вулиця Дорогожицька. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Сім'ї Хохлових.
Шановні пасажири, будьте свідомими та відповідальними. Обов'язково сплачуйте за проїзд у громадському транспорті. Неоплачений проїзд збільшує рівень збитковості підприємства, що негативно впливає на надання транспортних послуг.
Зупинка вулиця Сім'ї Хохлових. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – спортивний комплекс, мотоциклетний завод. Шановні пасажири, дотримуйтесь правил дорожнього руху. Переходьте вулицю у встановлених місцях на дозволяючий сигнал та привчайте до цього дітей.
Зупинка спортивний комплекс, мотоциклетний завод. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Пугачова. Зупинка вулиця Пугачова. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Якіра. Зупинка вулиця Якіра. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Білоруська.
Для підтримки та надання допомоги бійцям АТО, які наразі перебувають у зоні бойових дій на сході України, у Дарницькому трамвайному депо за адресою вулиця Павла Усенка, сім організовано пункт прийому дитячих робіт, медикаментів та продуктів харчування довготривалого зберігання. Телефон для довідок п'ятсот п'ятдесят дев'ять нуль вісім тринадцять або двісті дев'яносто два тридцять два дев'яносто п'ять.
Зупинка вулиця Білоруська. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Довнар-Запольського. Зупинка вулиця Довнар-Запольського. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Лук'янівська площа. Кінцева. Шановні пасажири, виконуйте правила користування тролейбусом. Право першочергового входу через передні двері надається інвалідам, громадянам похилого віку та пасажирам з дітьми. Кінцева зупинка Лук'янівська площа. Шановні пасажири, виходячи з тролейбуса, не залишайте свої речі.